Звісно. Ось смішна й повчальна історія. Максим і чарівна коза. Жив був хлопець Максим, якого язик випереджав думки. Брехав він не зі зла, просто йому подобалося, коли всі на нього звертають увагу. Одного разу він сказав у школі, що його дядько – космонавт, і вивів на орбіту козу. Наступного дня, що він особисто зловив русалку і навчив її робити селфі. А ще через тиждень, що його пес виграв у шахи чемпіона світу. Його слухали, сміялися, а потім перестали. Бо скільки можна? Але найбільша пригода сталася, коли Максим вирішив усім довести, що його коза дійсно літає. Він розмалював стару парасолю, причепив її до спини справжньої кози тітки Галі й запустив з сараю. Коза, на диво, не полетіла, а влучила прямісінько в гній. І тітка Галя туди ж рятувати свою улюбленицю. Максиму дісталось. І гноєм, і нотацією. Але головне, вперше всі повірили, що це не брехня. З того дня Максим вирішив, краще вже чесно зізнатись, що зробив дурницю, ніж знову доводити, що коза може літати.